Ласкаво прошу до мого подкасту про найбільші загадки та нерозгадані історії. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш таємничих зникнень початку двадцятого століття, про зникнення молодої жінки з Нью-Йорка на ім'я Дороті Арнольд. Дівчина, яка ніколи не повернулась. Нью-Йоркська світська левиця, яка зникла у тисяча дев'ятсот десятому році, є найстарішою справою про зникнення людей в Америці. Дороті Арнольд було двадцять п'ять років, коли вона зникла зі свого особняка на верхньому Істсайді сьогоднішнім еквівалентом в тисячу доларів того ранку в грудні тисяча дев'ятсот десятого року. Дороті Гарріет Камерон Арнольд народилася в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в заможній та впливовій сім'ї Арнольдів. Її батько Френсіс Разуел Арнольд був відомим парфумером, а мати Мері Марта Паркс Арнольд займалася домашніми справами та вихованням дітей. Дороті була старшою з чотирьох дітей, її життя було сповнене розкоші та можливостей. Вона здобула освіту в найкращих школах і була відомою своєю красою та чарівністю. Дороті мала багато друзів і брала активну участь у світському житті Нью-Йорка. Вона також мріяла стати писемницею і вже мала кілька публікацій. Але дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот десятого року все змінилось. Цього дня Дороті вирушила до Манхеттена, щоб зробити кілька покупок. Вона пішла з дому на сімдесят дев'ятій вулиці близько одинадцятої години ранку і направилась в центр міста. Дороті зайшла до книгарні Брентанонс на п'ятій авеню, де придбала книгу під назвою
Engaged Girl Sketches.
Вона також зустрілася з кількома друзями, зокрема з подругою Гледіс Кінг, з якою проводила час, обідаючи в ресторані.
Дороті, що ти плануєш на сьогодні?
Я просто хочу трохи прогулятися по місту. Може, зайду до центрального парку, а ти?
Звучить чудово. Я теж люблю ці прогулянки. Будь обережна.
Звісно, я подзвоню тобі пізніше.
Після обіду, близько двох сорока п'яти дня, Дороті попрощалася з Гледіс і вирушила далі по двадцять сьомій вулиці. Це був останній раз, коли її бачили.
Через сто років я не очікую жодних розгадок.
Сказала Джейн Волмер, двоюрідна племінниця Дороті, в інтерв'ю журналу National Geographic минулого місяця. Останніми словами Дороті, які вона сказала матері, були:
Я подзвоню тобі.
коли вона вийшла з їхнього манхеттенського особняка на Східній сімдесят дев'ятій вулиці. Арнольд по-різному розповідала про свої плани на цей день різним людям. Одній подрузі вона сказала, що йде за покупками з матір'ю, а своїй матері, що хоче піти сама. Вона попрямувала до П'ятої авеню і зупинилася біля кондитерської Park and Clifford's, де о тринадцятій сорок п'ять заплатила за цукерки кредитною картою свого батька. Клерк сказала тоді слідчим, що вона була у піднесеному настрої. Того дня мати чекала на неї за обідом у готелі Вальдорф Асторія, але вона так і не з'явилася. Коли вона не повернулася додому того вечора, сім'я занепокоїлась. Побоюючись поганого розголосу через звернення до поліції, вони найняли приватного детектива. Тим не менш, ця справа згодом викликала шквал уваги ЗМІ по всій Америці та Європі, а також грандіозну пошукову місію за участю поліції Нью-Йорка, приватних детективів і навіть агентства Пінкертона. Але переконливих доказів так і не з'явилося. Існує безліч теорій від викрадення до добровільного зникнення, але жодна з них не дає остаточної відповіді на питання, яке переслідує покоління багато років.
Дороті моя мила донька. Вона завжди була обережна з грошми, але чому вона заклала свої коштовності?
Можливо, вона хотіла втекти, але куди б вона могла піти?
Проте жодних доказів, які б пояснювали її зникнення, не було знайдено. Всі зусилля родини Арнольд і детективів не дали результатів.
Одна з поширених теорій припускає, що Дороті могла зіткнутися з нечесною грою. Як молода жінка з привілейованого стану, вона безсумнівно привертала увагу шанувальників, деякі з яких, можливо, мали не надто благородні наміри. Слідчі виявили одну деталь. На момент зникнення Арнольд таємно зустрічалася з Джорджем Гріскомом, молодшим, інженером з Пітсбурга, штат Пенсільванія, якому було близько сорока. Він теж походив із заможньої родини. Поліція встановила, що Арнольд проводила з ним тиждень за кілька місяців до її зникнення. Тоді вона сказала родині, що зупиниться у друзів з коледжа. Дорогою додому після свого таємного візиту вона також заклала коштовності вартістю п'ятсот доларів за шістдесят доларів. Гріском не є підозрюваним, оскільки в грудні тисяча дев'ятсот десятого року він перебував у Флоренції, Італія. Він також приєднався до пошукової групи на Манхеттені і сказав, що зробить їй пропозицію, коли її знайдуть. Інша версія, яку розглядали правоохоронці, полягала в тому, що Арнольд, батько Дороті, інсценував її зникнення, але з часом воно було значною мірою дискредитовано. Деякі люди вважали, що Арнольд наклала на себе руки, інші припускали, що вона була вагітна і померла в результаті невдалого аборту, повідомляє.
Charlie Project.
Але місцеві лікарні були перевірені, і Дороті так і не знайшли. Хоча справа закрита вже майже сто років, таємниця продовжує огортати життя Дороті Арнольд. Розслідування виявило деякі цікаві деталі. Наприклад, детективи з'ясували, що Дороті неодноразово відвідувала ювеліра, щоб продати свої деякі коштовності, можливо, щоб мати гроші для втечі. Однією з теорій було те, що Дороті могла втекти, щоб уникнути сімейного тиску та очікувань. Інша версія припускає, що вона стала жертвою нещасного випадку або навіть злочину. Проте, попри численні чутки та спекуляції, доля Дороті Арнольд залишалася невідомою. Вона просто зникла без сліду, залишивши безліч запитань без відповідей. Зникнення Дороті Арнольд стало однією з найбільших таємниць ХХ століття і досі залишається нерозгаданою. Її історія нагадує нам про те, як швидко і безслідно може зникнути людина, залишивши за собою лише тінь спогадів.
Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо у вас є свої версії або думки про цю історію, діліться з нами в коментарях або в наших соціальних мережах. До наступних зустрічей у нашому подкасті, де ми продовжимо розкривати найзагадковіші таємниці минулого.